Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми знову на коротенькій нашій духовній бесіді. Сьогодні ми побудуємо її на заповіді, яка була встановлена одна із 10, дана ще Мойсею на горі Синай, що 6 днів працюй, а сьомий день Господу твоєму. Тобто день недільний, день святковий, який ми маємо провести із Господом Богом. Як ми спілкуємося з Творцем? Через що ми спілкуємося з Творцем? Звичайно, через молитву. Що таке і молитва? Молитва – це розмова із Богом. Молитви мають між собою певні значення, певні свої особливості, яку ми використовуємо, дорогі, щоб насправді поспілкуватися із Богом. Те, за що ми Богові дякуємо, те, за що ми Бога просимо, це, за що ми прийшли, щоб піднести Богові принесення. Бо саме найпершу молитву навчив нас усіх Господь і Бог наш Ісус Христос, який сказав своїм ученикам і апостолям: «Моліться», та вони не знали, бо промовили: «Учителю, а як?» І Він промовив молитву Господню, тобто молитву «Отче наш», яке кожне із тих речень, кожне слово має надзвичайно глибокий свій зміст. І кожна молитва є написана тим чи іншим святцем, чи сформована уже є роками, це є та необхідність, як необхідно нам для нашого життя, дорогі мої, вода чи дихання, так і для нашого духовного життя потрібна нам молитва, тому що без молитви ми би не знали, як спілкуватися із Богом. Ми читаємо молитву домашню, це молитва ранішна чи молитва вечірня. Це тоді, коли ми вкушаємо страву перед сніданком, чи обідом, чи вечерею. Це молитва, яку ми підносимо, звичайно, в храмі, чи тоді, коли ми, може, йдемо десь на якесь відпустове свято, щоб якоюсь особливим почуттям, з особливим натхненням піднести там молитву. Ця молитва, яку ми творимо усі спільно за всіх і за все. Є молитва, яку ми чинимо, звичайно, вдома, коли ми встали зі сну. Є молитва, яку ми звершуємо у цій будівлі, яку ми називаємо Дім Божий, тобто храм, чи ми кажемо церква, де ми там звершуємо особливості, чи це в таїнствах, чи це у святій літургії, тобто в принесенні безкровній жертві. Але ми маємо про це пам'ятати. Це не лише тільки потрібно є Творцеві, лише тільки потрібно Богові, але кожному із нас, для того, щоб ми цей день відпочинку нашого, чи день як свята змогли повноцінно відпочити, то ми маємо почати з молитви. А закон, як християнам нам говорить, ми маємо почати це з церкви. Отже, ми маємо піти у цей храм, цей дім Божий, щоб піднести там цю молитву. Хоч каже нам Святе Писання, що закрийся в своїй храмині, тобто у своїй кімнаті, у своїй келії і піднеси свою молитву перед Богом, і Господь її вислухає. Але також церковний дзвін нас скликає на спільну молитву, коли ми молимося за цілу вселенну, коли ми молимося за всіх і за все, коли насправді ми приходимо до того дому Господнього, немовби до самого Творця, дякуємо за цей тиждень, який ми прожили, за якісь хвилини, години, роки нашого життя і просимо, щоби Господь послав і надалі нам благословення, щоби Господь і надалі нам послав силу, щоби Господь і надалі нам послав мужність і відвагу нашої віри, щоби на тому іншому шляху ми просто не розчарувалися і не впали в відчай, що я не можу повстати супроти якогось супротивного житейського моря, бо ми так часто прирівнюємо наше життя до бурхливого моря, бо насправді море – це така прекрасна є велика-велика водойма, яка милує нас своєю красотою, але лише тоді, коли заходить сонечко, піднімається супротивний вітер, це є водночас велика небезпека. І ми тоді просимо порятунку. Для того, щоб ми завжди отримували цей порятунок, то зуміємо знайти із тих 7 днів, чи цей день сьомий, день недільний, день, який ми іменуємо ще Мала Пасха, бо Господь воскрес із мертвих, ми могли прийти в храм і подякувати за це Богові. Знайти цю хвилю із цього великого дня лише тільки 2 чи 1 годину, щоби піднести цю молитву перед Творцем, порозмовляти з Богом. Щоби такими, як ми є, попросити в Бога на якісь наші, на наступні наші вчинки, наші плани, сили, щоби Господь дав нам, щоби ми могли їх зреалізувати. Чому за молитвою, за висловом оптинських старців ми читаємо такі слова, що «Боже, дай мені душевний спокій, щоб я міг змиритися з тим, що я змінити не можу, силу змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити перше від другого». Отже, ми бачимо, якої нам потрібно сили, в якої нам потрібно мудрості, якої нам потрібно, щоб насправді ми могли побачити, де є добро, де є зло, де може є зло, яке скрите під добром, наскільки нам потрібно бути виваженим по відношенню один до одного і терплячими один до одного, як і Господь до нас є милосердним. Ми так завжди уповаємо на це, що Господь є довготерпеливий, многомилостивий, людинолюбний, але, дорогі во Христі, Господь також, як добрий батько, інколи нас наказує за якісь наші недоліки. Не тому, щоб ми, що хоче нам зробити прикрість, хоче своєму творінню його понизити. Та ні.
Для того, щоб ми могли зробити з цього певний висновок, для того, щоб ми могли насправді в кожну хвилину дякувати Богу, не тоді лише тільки, коли це є вже необхідністю, коли це вже є якоюсь крайньою певною межею, коли ми приходимо в храм у розпачі, коли хтось потребує надзвичайно якогось оздоровлення, тоді, коли хтось попав насправді в якесь велике випробування, тоді, коли вже насправді велика розпач, в розпачі батьки, родичі, громада, але не допускаємо до цього, а до того часу приходьмо і просімо через молитву, щоби Господь нас охоронив насправді від лукавого. Тоді, коли ми говоримо молитви Господні, Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тоді, коли насправді ми просимо про милосердя Боже, просимо себе допомоги, не хочемо це зробити для когось іншого, чому самому найменшому. Тоді, коли ми уповаємо на почуття до себе ставлення якогось вічливого, почуття якогось доброго, милого, самі не хочемо інколи це сповідувати. Це такі надзвичайно прості, дуже дорогі мої прості істини нашої моралі. І ми змушені йти тим шляхом. Навіть тоді, коли ми кажемо, що життя є у певних своїх випробуваннях, то, мабуть, треба знову і знову звернутися нам до великого нашого генія, до великого філософа Григорія Сави Сковороди, який казав: «Світ ловив мене та не впіймав». Його не сприймав світ, бо він завжди немовби був супроти цього, якихось певних життєвих облаштунків, як і в цей далекий час, так і сьогодні ми можемо до чогось немовби пристосуватися, але це не завжди буде правильний вибір, це не завжди буде правильно, і це буде мати певну розбіжність із мораллю суспільства, із мораллю нашого християнського життя. Тому не переставаємо молитися, де б ми не були, де б ми не знаходилися. Тоді, коли ми є в храмі, тоді, коли ми є поза храмом, тоді, коли ми йдемо біля храму. Це так надзвичайно виглядає мало сказати: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене». Але повірте, це у розумінні духовному, це так є багато перед Творцем. І це є так багато для кожного із нас, бо не завжди ми розуміємо все до кінця, що нам передав Творець, який творив цю вселенну. Нехай велика любов буде з кожним із нас, нехай ніколи не засає людська молитва, а відтак спілкування людини із Богом Розуміння Бога до свого творіння, тобто до людини. До тих пір, доки ми це зберігаємо, до тих пір і буде існувати Вселенна. На ній буде життя, на ній буде існувало життя. Як ми втратимо цей союз із Богом, а ми неодноразово це все бачимо через Святе Писання, то тоді і ми отримаємо нелегкі випробування. Тому нехай завжди буде цей союз із Богом, наше спілкування з Богом через молитву, і нехай завжди наша молитва буде благоприємна Богові, а Господь її завжди нехай приймає, вислуховує, а ми отримаємо ці прохання, ці дари, за які ми просимо у свого Творця. Амінь. Христос Воскрес!